Я давно мрію, я маю, як то кажуть, страх до цього, але я би дуже хотіла, щоб у мене так же само би розвивалася структура і так далі, як у вас. Дивіться, мої хороші, кожен так звертається і хоче цього. На це потрібен час. Так швидко не будувалася ні в кого структура, так швидко не відкривалися офіси. У мене в Івано-Франківську, точніше, не мої особисті, а дівчатка, які там працюють, це їхній особистий бізнес, оскільки ви, коли приходите до нас в компанію, та це ваш особистий бізнес, який ви будете самотужки розвивати, відкривати регіональні представництва. Ваше бажання, як працювати, хочете через інтернет, комусь достатньо де 20 тисяч, а комусь і 100 замало. Давайте будемо відвертими. Тобто находять і на це, куди ці гроші вложити. Тому тут є чудовезні доходи, але важливо, щоб ви розуміли, навчитися розбиратися в продукції. І тут так же само говорю, безкоштовні, щоб ви розуміли навчання. Безкоштовні. І все, полегосенько, я у вас на підхваті, завжди допомагаю, підтримую і будуємо вашу чудову імперію. Тобто ваш особистий бізнес будуємо, але я вам в цьому допомагаю, оскільки я зацікавлена у вашому розвитку. Ось так. Пишіть в коментарях.